Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Як у Луцьку на Театральній площі відзначили День гідності та свободи? Що для нашого міста дасть кредит і грант від корпорації «Нефко»? Де представники національних меншин засвідчили єдність України? Хто прийшов на Замкову площу вшанувати жертв голодоморів? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Минулого понеділка у Луцьку, як і у всій Україні, відзначили День гідності та свободи. Він припадає на двадцять перше листопада з нагоди початку цього дня двох революцій – Помаранчевої дві тисячі четвертого та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. А ще на продовження свята Свободи, яке українці відзначали ще з часів Помаранчевої революції і яке було відмінено президентом Віктором Януковичем. Отож, цього дня на Театральній площі у Луцьку ми віддали шану громадянському подвигу людей, які виступили за збереження демократичних цінностей, не жаліючи для цього навіть життя.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями
Це було вражаюче емоційне і водночас зворушливе дійство, яке нагадало нам події на Майдані і змусило ще раз пережити той час, який змінив Україну, свідомість більшості її громадян. А ще біля фотостенду загиблих героїв, з тривогою вдивляючись в обличчя молодих хлопців, сьогодні роздумуємо, чи не були ці жертви даремними.
Тяжко нам, матерям, про це говорити. Я знаю, що мій син писав, що за одне переживаю, щоб не були ці смерті марними, такі молоді життя, покладені на вівтар свободи. От такі слова він говорив. І ми, як батьки, теж над цим задумуємося. Невже ці смерті будуть марні?
летить під небесами.
Здається, цього дня через сльози учасників акції до Дня Гідності та Свободи ми отримали і духовне очищення, поклавши квіти до символічної стели пам'яті на театральній площі нашого міста.
І е, це ще раз і ще раз повинно, ну, як кажуть, в кожного в серці десь защеміти, що не дай Бог, що повторилося таке знову. І е, бажання, я думаю, всіх єдине, щоб пошвидше була перемога, щоб пошвидше був мир на нашій українській землі. А я впевнений, що ми розбудуємо прекрасну, квітучу нашу державу Україну.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає.
А завершували День Гідності та Свободи у Палаці культури тематичним вечором «Нас не поставлять на коліна, бо дух свободи й гідності не згас», тим самим засвідчивши, що Революція Гідності об'єднала націю, яка сповідує демократичні європейські цінності.
А продовжимо випуск сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізували звернення громадян, які зателефонували до служби оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят, вирішували тактичні і стратегічні завдання місцевої влади, серед яких готовність житлово-комунального господарства до зими, формування бюджету міста на дві тисячі сімнадцятий рік і як буде організована робота на сміттєзвалищі у селищі Брища.
Отож, розпочали оперативку аналізом тих майже тисячі звернень громадян, які жалілися на роботу комунальників та теплоенергетиків, очевидно не знаючи, що ті ведуть аварійно-відновлювальні роботи на тепломережах. А щодо посипання тротуарів піском під час першої хвилі заморозків, то винуваті у цьому не тільки комунальники. Не менше претензій є і до О С Б Б Луцька, які зобов'язані прибирати територію, якої так домагалися.
Зима ще попереду, і ще невідомо, яка зима буде, то я просив, щоб оперативно вирішили ці питання. Тому що кількість людей, які звернулися в травпункт, ну, скажімо, немала, десятки.
Аналізували цього дня і роботу маршруток, серед яких найбільше невдоволення знову викликали автобуси числом номер сорок сім. Пам'ятається, коли цей маршрут належав підприємству «Санрайз», претензій до його роботи не виникало.
То треба сюди на засідання виконавчого комітету перевізника заслухати І якщо далі буде це повторюватися, розривати угоди з ними достроково.
Не загрожує лучанам і епідемія грипу. Наразі до епідеміологічного порогу ще далеко. У міста достатньо вакцини, щоправда, щеплення робити дещо пізно, хіба що аж на весну. А щодо бюджету Луцька на дві тисячі сімнадцятий рік, то спеціалісти департаменту фінансів готові презентувати його хоч сьогодні. Ось тільки чекаємо з Києва сигналу, чи ляже на плечі лучан фінансування профтехосвіти і чи отримає місто субсидії за перевезення пільговиків. Ціна цих питань більше сімдесяти мільйонів гривень. За ці гроші можна побудувати не тільки школу номер двадцять сім, а й дитячий садочок.
І сприяння у міру можливого, що може міська рада і її структурні підрозділи розвитку бізнесу в місті Луцьку, залученню інвестицій. Хотів би е, нагадати, може, скажімо, наголосити десь на тому, що по-любому е, в бюджет розвитку ми будемо спрямовувати максимально кошти, не, скажімо, десь розпорошувати, а максимально концентрувати їх на тих об'єктах, які соціально важливі для міста Луцька.
Аналізували цього дня, хто ж розхитує ситуацію навколо сміттєзвалища Обрище, хоча й без того усім відомо, яка політична сила це робить і для чого, і скільки кому платить, аби створити соціальну напругу і посварити селян з городянами.
Тому що навколо цього питання почали робити політику. Ну, що ми зробимо? У нас одні вибори тільки закінчуються, зразу на другий день розпочинаються нові. На цьому я і завершу політичну складову свого виступу, а єдине, життя продовжується і є ми для цього міська влада, щоб забезпечити все необхідне і створити комфортні умови для мешканців нашого міста.
На завершення оперативки Микола Романюк нагадав, що зовсім скоро новорічні празники, які початкує Святий Миколай. Тож варто докласти усіх зусиль, аби щонайперше діти відчули радість зимового свята.
Минулого тижня у Луцьку побували представники корпорації «Нефко», аби узгодити останні організаційні та процедурні питання до проекту підвищення енергоефективності бюджетних об'єктів міста Луцьк. Аби на енергоощадні заходи ми отримали десять мільйонів гривень позики та більше п'яти мільйонів гривень грантових коштів за проектом під умовною назвою «Нефко-два», депутати вже на найближчій сесії мають дати дозвіл на ратифікацію рамкової угоди. Впевнені, відповідне рішення буде ухвалене, бо хто ж відмовиться від коштів, здатних докорінно змінити життєдіяльність громади і, що найперше, дітей нашого міста.
Отож, до Луцька приїхали ті спеціалісти від корпорації «Нефко», які вже з наступного року і почнуть контролювати втілення у нашому місті проекту з енергозбереження. І що найперше відзначили гості, то високий професіоналізм спеціалістів Луцької міської ради, з якими доводиться працювати. Кажуть, завдяки цьому вдалося у стислі терміни відпрацювати фактично усі питання.
Ми хочемо особисто, скажімо, наладити комунікацію з містом, з нашим призначеним консультантом, Для того, щоб говорити всі практичні аспекти і вийти вже на фінальну пряму, підписати кредитні грантові угоди і розпочати активну реалізацію проекту для того, щоб уже весною розпочати активно будівельно-монтажні роботи, коли для цього будуть відповідні погодні умови.
Що вразило нас, то жорсткий контроль кожної гривні, витраченої на енергозберігаючі засоби корпорації «ЮНЕФКО». За цим спостерігатиме консультант австрійської компанії, а за усіма закупівлями стежитиме молода дівчина. І ще, аби відкинути з участі у тендерах на перших восьми об'єктах маленькі будівельні фірми, які закордонні спеціалісти називають квартирними, пропонують виставити на конкурс відразу два-три об'єкти, де обсяг робіт буде значний і які зможуть виконати тільки потужні підприємства, аби не входити у зиму з ремонтними роботами.
Ця міжнародна фінансова корпорація заслуговує на хороші добрі слова, на повагу і вдячність за підтримку України. Ну, в першу чергу, безперечно, нас як міста Луцька, тому що НЕФКО працює з усією Україною, але це, ну, свого роду, навіть я назвав би соціальні проекти. Чому? Тому що всі кошти, які <clears throat> ми зараз будемо брати, вони будуть спрямовані на бюджетну сферу і в першу чергу будуть спрямовані на освіту.
І ще одна цікавинка від корпорації «Нефко». Пропонується у всіх вікнах усіх шкіл міста встановити клапани провітрювання. Така вентиляція класів не закладена у проект, бо вона довгоокупна, майже вісім років, адже один клапан під підвіконням коштує тридцять доларів. Спеціалісти радять зробити це чи то бюджетом міста, чи іншим проектом, а сьогодні підготовчі роботи вже розпочалися. А ще минулого тижня у Луцьку з офіційним візитом побував надзвичайний та повноважний посол Королівства Іспанія в Україні Херардо Анхель Бугайо Оттон з дружиною. Це взагалі перший виїзд з Києва амбасадора, хоча до України він прибув за місяць до Майдану і пам'ятає ранок першого грудня дві тисячі тринадцятого року. З Миколою Романюком гості вели мову про можливий обмін студентами, пошук для Луцька міста-партнера в Іспанії. Звернувши увагу на картину у кабінеті міського голови, високоповажний гість зазначив:
Uh, but I know the, the spirit in Ukraine.
«Я знаю величний дух українців і особливо цієї частини України, цей новий дух, який справді здолає усі труднощі, корупцію і створює фантастичний людський потенціал. Тому я бажаю вам усього найкращого, бо ця частина країни найбільш віддана цим ідеалам, і для мене немає сумніву, що ви досягнете успіху».
And I think I'm, I have absolutely no doubt that you will succeed.
А Микола Романюк чекає результатів роботи торгово-промислової палати за участі представників Іспанії, бо пам'ятає, яку зацікавленість до Луцька виявив надзвичайний та повноважний посол під час роботи економічного форуму на підприємстві «Модерн Експо».
Те, що відмітив пан посол, що про Україну, що і в Іспанії мало знають, про її потенційні можливості. Наша основна мета – побільше, щоб було партнерів, побільше, щоб люди між собою спілкувалися, в першу чергу молоді люди, адже їм розбудовувати майбутнє Європи.
Минулого тижня луцький міський голова Микола Романюк здійснив детальний інспекційний огляд прибудинкових територій, де завершуються ремонтні роботи згідно списку, затвердженого депутатами міської ради. Ми спеціально наголошуємо на тому, що є затверджений перелік вулиць та дворів, де здійснюється благоустрій, бо лучани мало не щотижня вимагають облаштування саме своїх територій, кошти на ремонт яких не передбачено. Отож, що встигають зробити ремонтники цього року і чому деякі двори змушені чекати благоустрою до дві тисячі сімнадцятого у нашому наступному сюжеті.
Микола Романюк розпочав аналіз робіт на тих прибудинкових територіях, що потребували найбільших зусиль ремонтників і коштів. До слова, цього року відразу дві найпотужніші фірми працювали у дворах міста – Луцькавтодор під керівництвом Юрія Ольхового та дорожньо-пересувна механізована колона, яку очолює Іван Кобак.
Е, Роботи виконуються якісно, ні, ні одного разу ми не переробляли і не, не, не було такого, щоб е, фірма Д П М К зба- зробила, після нас хтось робив і так далі. Я скажу, де ми не робили, такого не було.
Ось тільки турбує лучан важковаговий транспорт, який може знищити дорожнє покриття на під'їзді до магазину, як на вулиці Потебні п'ятдесят два А, і яке вже встигли оцінити діти, гасаючи новенькими дорогами на роликових ковзанах. Тут і на вулиці Львівській.
Е, вс- Раніше було тут страшно ходити було. Всі падали. А тепер тут е, все добре, зараз катаємося. Дякую, хоч руки дійшли до нашого двору.
А дорослі не натішаться не тільки дорогами, а й тротуарами, де враховано потреби інвалідів та батьків з дитячими візочками, і вже не хочуть згадувати те, що було до цього дня, адже вулиця імені Марка Вовчка сьогодні стала зовсім іншою.
Да, ми дуже раді, що м, нарешті дійшла до нас черга. Ми дуже чекали того. У нас такий був двір, по-перше, дуже, дуже такий, що і калюжі стояли, не можна було не пройти, не проїхати. Дітям буде задоволення. Будемо чи- надіятися, що буде порядок, і будемо підтримувати.
Залишається завершити облаштування територій дитячими майданчиками, бо Микола Романюк вимагає комплексного підходу до ремонту дворів та вулиць. Зазначимо, найбільше клопоту завдала будівельникам територія на вулиці Чорновола, два, де довелося ліквідовувати зруйноване бетонне покриття товщиною до сорока сантиметрів.
Я хотів би подякувати всім дорожнім будівельникам, які виконують ці роботи. Ось, тому що і навіть якщо говорити про ті двори, які вже були зроблені пару років тому, на якість роботи скарг немає мешканців. Це добре, значить роботи виконуються якісно. А е, ту кількість, яка запланована у нас на два роки, шістдесят сім, а ми в цьому році замахнулися майже на п'ятдесят, ну трошки, може, забагато, ну але нехай люди трошки потерплять, якщо десь ще їм є незручності.
Стараємося. Ми домовилися, що погода має бути ще в грудні. Я думаю, що ми постараємося зробити роботу.
До пізнього вечора Микола Романюк обстежував стан дворових територій, дослухався до побажань лучан, аби мешканцям було тут безпечно і комфортно.
У Луцьку відбувся перший відкритий фестиваль-конкурс пісні і танцю національних меншин «Україна – мій дім». До слова, на теренах Волині проживають тридцять дві тисячі громадян більше десяти національностей, які свято бережуть свої звичаї, традиції і культуру, що і засвідчили на сцені Луцького палацу культури минулої середи виступами сучасних та фольклорних колективів. Сьогодні, коли деякі політики тільки й ведуть мову про патріотичне виховання, саме такі дійства є реальним втіленням гасла «Україна єдина». А дитячі голоси заглушають гуркіт гармат на сході України.
Україну, яка гостинно зустрічає представників різних національних меншин, сьогодні представляли вихованці ансамблю «Радість» Луцького палацу учнівської молоді. Організатори фестивалю конкурсу, Управління освіти та науки облдержадміністрації разом з Державним центром естетичного виховання зібрали сьогодні кілька десятків колективів та окремих виконавців, здається, усіх національних меншин нашого краю. Розпочали яскраву імпрезу виступами хореографічних колективів, де, як на нашу думку, кращими були вихованці ковельського ансамблю «Барвінок». І якщо танцюристи з Ковеля презентували єврейський танець, то ковельський сімейний ансамбль «Гюмрі» вразив слухачів зворушливою піснею «Не плач, Вірменія моя», доля країни якої чомусь нагадала нам долю України. А ці діти, хоч вірмени по крові, за духом і справами є дітьми України.
Фестиваль дає можливість поспілкуватися з представниками національно-культурних товариств, ознайомитися з їх творчим надбанням, ну і зрештою подолати стереотипи стосовно інших націй. Адже незалежно від того, хто якого походження, всі ми українці і прагнемо миру, злагоди і добробуту у власному домі.
Яскрава палітра костюмів і гармонія голосів стали не просто переліком концертних номерів. Здається, то було ще й неофіційне змагання керівників колективів, педагогів, хоча кожен учасник фестивалю отримав від організаторів нагороди та подарунки. Разом з тим ми відкрили для себе творчі особистості, а виступи російської меншини засвідчили, що українці ніколи не ототожнювали режим Путіна з російським народом. Словом, перший фестиваль національних меншин тільки збагатив нашу українську культуру традиціями та звичаями різних народів світу, представники яких проживають у нашому Волинському краї.
Минулого тижня прогресивна громадськість нашого міста згадувала Михайла Грушевського, голову Центральної Ради України тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. З подачі деяких засобів масової інформації за видатним політиком того часу надовго закріпився міф про першого президента України, хоча Михайло Грушевський ним ніколи і не був. Кажуть, таким чином Леонід Кучма хотів применшити роль першого президента незалежної України Леоніда Кравчука. Щоправда, від цього заслуги державотворення відомого історичного діяча Михайла Грушевського аж ніяк не менші.
У польському містечку Хелм до сьогодні збереглися православна церква, де хрестили маленького Михайла, і невеличкий двоповерховий будинок, де мешкали батьки Грушевського. Тепер тут аптека, але меморіальна дошка нагадує про історичну особистість, вклонитися якій приїздять з України. А у нашому місті є проспект Грушевського і монумент, до якого двічі на рік приходять з квітами лучани, як минулого тижня, аби вшанувати у день пам'яті харизматичного і найавторитетнішого лідера українства за доби Центральної Ради.
Е, Сьогодні ми мусимо прийти сюди до Грушевського, вклонитися йому за те, що він вклав фундамент у нашу україн... українську незалежність. І сьогодні політики наші не знають е, його творчості, не читають його, і тому в нашій країні таке зараз становище.
Здавалося б, на помилках політичних лідерів того часу мала б вчитися політична еліта сьогодення, але, здається, мало хто читає праці Михайла Грушевського.
Постать Грушевського, як, який як, як людина, як політик відіграв дуже значну роль, скажімо так, і навіть тій незалежності, яку ми сьогодні маємо. Але, на жаль, багато, багато речей, навіть і ті помилки, які були тоді допущені, може не з його вини, а, скажімо, десь щось не врахували. Сьогодні не все також враховується в нас в державі. Саме основне, що не вистачає сьогодні в нас в державі, це єдності. Єдності, в першу чергу, політиків, єдності депутатів Верховної Ради, які повинні в першу чергу думати, напевно, не про свої якісь особисті інтереси, особисті амбіції, про свої бізнеси, які вони мають, а сьогодні думати повинні про державу, про майбутнє нашої держави.
А після себе видатний історик, політичний діяч і публіцист залишив нам більше двох тисяч наукових праць, а найголовніше – викладену у четвертому універсалі ідею незалежної України.
Минулої суботи біля мурів колишньої луцької тюрми зібралися представники влади, політичних та громадських організацій, молодь і духовенство нашого міста, аби вшанувати померлих у день пам'яті жертв голодоморів та політичних репресій. В Україні за приблизними підрахунками більше десяти мільйонів громадян постраждали від сталінського режиму. І хоча Волинь в основному не зазнала голоду, а рятувала переселенців зі сходу України, з дві тисячі третього року кожна четверта субота листопада і у нас позначена чорною сторінкою календаря.
Цього року День пам'яті жертв голодоморів відзначали особливо хвилююче і щемливо, адже у Луцьку на території Хрестовоздвиженської церкви відкрили і освятили пам'ятний знак усім, хто зазнав політичного геноциду і помер жахливою смертю від голоду. Очевидці тих подій були ще дітьми, але пам'ятають, як гралися у милосердя.
Ну, як знак того часу для мене таке слово магічне «подайте, калі ласка». На це слово ми відгукувалися. Ми, діти, бігли у куток, де був відкладений шматок для тих жебраків, для тих брянських, і знали, що там треба половинку пирога бурячаного їм подати, скибочку хліба, картоплю в лушпинні, але в одні руки тільки щось одне. А гралися ми у гру «Подайте, калі ласка». В дитинстві бавила нас не казка, а гра така «Подайте, калі ласка».
Ідея спорудження такого своєрідного меморіалу належить Григорію Гуртовому, уродженцеві Запорізької області, який знайшов прихисток від голоду у нас, на Волині. Його підтримав тодішній голова облдержадміністрації Микола Романюк. До слова, саме за його ініціативи та президента міста Люблін у Польщі відкрили перший пам'ятний знак померлим від голоду, бо сталінський терор не мав національності, і разом з українцями його жертвами стали тисячі поляків. А у Луцьку новий пам'ятний знак став символом вдячності порятованих своїм рятівникам. Таким чином, милосердям, об'єднавши схід та захід України, то був моральний подвиг українців у непростий для них час.
Той період довоєнний, до тридцять дев'ятого року, як ми всі знаємо з історії, ми були під Польщею. Хоч і тут не так солодко було е, нашим е, людям жилось, бо це ж не була така вільна Україна, але все ж таки не голодували. І багато м- м- з моїх знайомих, е, старших людей, яких сьогодні вже нема в живих, е, е, розказували, як вони зі Сходу, е, е, з Чернігівщини, люди голодували, вмирали з голоду. І таким чином, спасаючись, вони втікали сюди на захід України.
На замкову площу Луцька у день пам'яті жертв голодоморів приходять з чорними стрічками на прапорах, свічками і хлібом, бо кілька зернин з припорошених снігом колосочків іноді рятували життя, щоправда, за них посилали і на Колиму. Здається, це найкраще пам'ятають наші гості, представники міста побратима Волноваха. Отож минулої суботи ми зробили ще півкроку до визнання себе українцями, на жаль, вкотре через кров і страждання наших співвітчизників.
Вже не вперше ми приходимо сюди, на це місце, і лампадками викладаємо символічний хрест, хрест пам'яті. Люди, лучани у вікнах ставлять свічку пам'яті.
І хотілося б, щоб ніколи це не забувалося, тому що це страшні сторінки в історії нашої держави. Нинішнє покоління повинно пам'ятати, повинно знати, що таке було. І я не думаю, що вони в наказовому порядку сюди прийшли. Напевно, що в їхньому молодому сердечку є якась іскорка. І якщо ми не будемо пам'ятати, ну, ми просто перегорнемо цю сторінку і можемо знову зробити такі помилки.
А щоб така трагедія не повторилася, у Луцьку, як і по усій Україні, о шістнадцятій годині кожен запалив свою свічку, щоб пам'ятали.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!